Як танцювати на проєктних граблях, сформувати свої ідеї та виграти на реалізацію задуму кошти. Саме таким скілам навчали у резиденції молоді у Чернівцях. Зокрема, мова йшла про проєктний підхід вирішення місцевих проблем, про те, як генерувати ідеї та втілювати їх у життя у наступному сюжеті.
В будівлі резиденції молоді сьогодні гамірно. Тут зібралися кількадесят амбіційних людей, які хочуть навчитись писати проєктні заявки та вигравати кошти для реалізації своїх ідей. До проекту долучилася і Олена, яка до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживала в Одесі, де займалася художньою діяльністю. Жінка і раніше відвідувала схожі ініціативи, адже, на її думку, вони дуже корисні.
До недавнього часу мені взагалі ця сфера була не цікава. Я була художницею і вважала, що це мене ніяк не стосується. Але зараз, коли я приїхала в Чернівці, то я почала вже замислюватись над тим, а як цей процес взагалі будується. Вже більше так підійшла до цього з розумінням. Мені стала ця сфера цікава, бо я зараз і волонтерю, і працюю у студії, яка відкрилася під час війни. І я так втягнулася в цей процес, аби допомогти цій студії. І для себе теж відкриваю щось нове.
На заході учасники мали можливість дізнатися не лише, що таке проектний менеджмент та з чим його їдять, а й як написати проект та виграти його. Олена каже, розуміє, що подібні навички необхідно мати навіть коли ти художник.
Я розумію, що аби бути повноцінним членом суспільства, то не треба нехтувати знаннями з якихось більш таких матеріальних сфер, так і практичних. Тобто це не тільки про щось таке натхненне, легке і там, да, щось таке небесне, <laughs> а і про те, що земне. Тобто одне без іншого не може існувати гармонійно.
Наразі проект фінансується Агенцією розвитку США. Спочатку ініціативу запровадили на Закарпатті, а згодом запросили стати партнером і резиденцію молоді.
Кожен ваш проект має стояти на плечах якогось попереднього проекту. Мені подзвонив мій колега з Закарпаття, сказав, що є така от ідея створювати молодіжні інтеграційні центри. От у них був досвід закарпатський, вони його захотіли масштабувати на 4 гірські області, скажімо так. Бо у нас склалося останніми роками таке партнерство з колегами якраз 4 карпатських областей. І він запитав, чи готовий я там долучитися до розробки проекту, можливо, потім до реалізації, чи може я там просто зможу допомогти з реалізацією. Ну, ми його пропрацювали, цю проектну ідею, от тепер реалізовуємо.
Схожі ініціативи на базі резиденції молоді відбувалися і раніше. Головними активістами, які допомагали у реалізації задуму, були волонтери. Серед них багато внутрішньо переміщених осіб.
Ми запровадили групи психологічної підтримки, ми зробили курс української мови, у нас були Історичні посиденьки, так би мовити, тобто це теж зустрічі, дискусії, коли ми обговорюємо історію країни, історію нашого регіону, просто якісь цікаві факти. Ось. І це просто, грубо кажучи, гарне продовження того, чим ми займалися.
Метою проекту є створення 4 молодіжних інтеграційних центрів на території Західної України, а саме у Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та у Львові.
Ми рахуємо, що це класна можливість, оскільки ми з початку війни зараз працюємо із внутрішньо переміщеними особами, а молодіжний інтеграційний центр якраз має на меті інтеграцію таких осіб у суспільство, локальну громаду, знайомство їх із локальною молоддю. Тому це крута можливість попрацювати з такими людьми, залучати їх до активностей, проводити з ними різні семінари, як безпосередньо сьогодні і відбувається даний семінар.
Своєю чергою учасники заходу кажуть, подібні центри та заходи неабияк на часі.
Навчатися, розвиватися, і я розумію, що от не гаяти цей час, а використовувати його максимально для того, аби чомусь новому навчитися, стати сильнішими, розумнішими і потім відбудовувати свою країну.
Ангеліна Маланюк, Василь Ставчанський та Модня ТВА.